Друзі, сьогодні, як завжди, буде швидкий обзор ринку, подивимось на альткоїни, на біткоін, але перед тим, як ми почнемо, як завжди, не забуваємо підписуватись на мій канал, ставити лайк цьому відео і коментувати його. І також не забуваємо підписуватись на мій телеграм-канал, на ньому виходять самі актуальні новини і мої точки входу в позицію. Добре, друзі, давайте перейдемо до отчетності. Вчора у нас вийшли, так скажемо, дані по прибилі в компанії Microsoft. У нас був прогноз, дохід 55,4 мільярда. У нас, як ви бачите, дохід набагато більший, так скажемо, виконали 56,2. Це досить позитивно. EPS 2,5. Бачимо реальність 2, майже 2,7. Це дуже круто. Це дуже круто для цього, для NASDAQ. Тому NASDAQ і відростає, тому що досить непогані ікси, як ви бачите, 5,8%. Тому це дуже круто для NASDAQ. Добре, друзі, давайте ще перейдемо, покажу вам, які то сьогодні вийдуть новини. Перше, що в нас сьогодні вийде, це у нас число виданих разрешенных на строительство. Це перша буде така із новин. І сама головна сьогодні у нас новина, на яку всі чекають, яку всі, так скажемо, ринки вже, я думаю, заложили вже давним-давно це все. У нас сьогодні 21:00 вийде рішення по процентній ставці ФРС. Будуть піднімати, не будуть піднімати. Точно ніхто не знає. Но, скоріше всього, що будуть піднімати, тому що в більшості, так скажемо, майже 100% людей, які, так скажемо, прогнозують, кажуть, що будуть піднімати ще на 0,25 базових пунктів. Це досить непогано, я думаю, що все ж таки піднімлять, тому що біток уже заложив, як я і говорив, заложує оце все падіння, заложив оцих 0,25 пунктів, заложив в дане падіння. Ось. Ось це падіння, ось це падіння, оце все вже заложено в ринку. Тому не переживайте, я думаю, все ж таки ми зараз йдемо до даного рівня. Можливо, тут ще до засідання, можливо, ми ще засадимо людей трішки в шорти. Ми прийдемо, простестимо його і проб'ємо вниз ще до даного рівня. От сюди 28 600, ну плюс-мінус Ось до даного рівня засадимо людей в шорти, бо там скажуть: о, все, на 0.25, а Паул може ляпне не то. Ми спустимося нижче, потім Пауло скаже, що не так, все вже аж погано. Можливо, це вже останній раз. Ну, одна й та сама буде, так скажемо, історія, буде почне ліпити. І біток я все ж таки чекаю на ріст. Перед падінням я чекаю на ріст біток. Але, дивіться, друзі, шорт ми будемо відкрити після того, коли ми протестимо даний рівень 29 500, і в нас буде якась тут реакція. Буде так, ми прийшли, або дуже закольнули, дуже велика тінь, або ми проторгували 2-3 свічки, тут намалювали таку червону свічку, і тоді можна відкривати свій шорт вплоть до ось даного рівня. Є другий ще випадок. Може бути таке, що ми вийдемо ось за ці рівні, закріпимося вище даного рівня, і тут уже <coughs> можна буде розглядати якийсь свій лонг. Тобто який вже хороший лонг. Якщо ще й Пауелл наговорить, скажімо, багато хорошого, що навряд чи, але, ну, всяке може бути. І після чого може бути хороший ріст. Можна і вплоть до 31 тисячі доларів розглядати даний діапазон от сюди. Ось до 31 тисячі доларів. Не знаю, чи ми вийдемо зразу на пампі до 31 400, все ж таки, можливо, і ні. Я думаю, все ж таки, що вище 31 400 ми вже вийдемо або до засідання ФРС по процентній ставці, коли вони вже наступний раз зафіксують її. І тоді ми вже, я думаю, полетимо і будемо перебивати ось ці хаї 31 400 доларів. Може, і швидше підемо до цього. Точно не можу сказати. Ну, кажу, будемо дивитися по ситуації. Зараз я вам, як я говорю, те, що я думаю. Приходимо до даного рівня, відкриваю тут свій якийсь локальний шорт і чекаю даний рівень. Якщо ні, якщо ми пробиваємо даний рівень, закріплюємося вище нього, тут буду розглядати якийсь локальний, так скажемо, лонг. Буду розглядати лонгову позицію. Також, якщо ми прийдемо від даного рівня, прийдемо ось до даного рівня, я також тут буду розглядати свою лонгову позицію. Бо тому що, я думаю, все ж таки ми підемо до горища. Так, добре, друзі, давайте перейдемо до ефіру.
Так, ефір. По ефіру ми просто шикарно протестили даний рівень вже знизу вверх. 1866 доларів. Зараз я поки що, можливо, і можна зайти, але я не спішусь. Перед сьогоднішніми новинами ринки буде трясти, волатильність буде дуже велика, тому зараз заходити в якісь альткоїни, в якусь позицію може дуже легко вибрати. Но по ефіру все досить непогано, якщо біток вже почне зараз сипатись, можна буде тут розглянути непоганий свій шорт, прям досить непогана позиція, можна буде забрати 5%. Це досить непогано, дуже непогано, я би сказав даже. Так, давайте ще якусь монетку розберемо. Ні, давайте NASDAQ. А, S&P 500, давайте S&P, потім NASDAQ. S&P-шка просто летить ракета догори. Знову перебили ось цей хай. Бачите, ми його трішки перебили, пішли трішки вище. Знову спускаємося. Що не пробиваємо ось даний рівень, все досить непогано по, так скажімо, по S&P-шці. Все дуже непогано, я би сказав. Ну, а на даних будемо бачити. Я думаю, все ж таки, що можливо спустимося понижче, можливо, ось до даного діапазону 4490. Ось даний діапазон, можливо, ми спустимося. Біток також я все ж таки чекаю, що спуститься, но на новинах, коли вже будуть новини, можливо, якийсь ще закол, і після чого подальший ріст. Давайте на NASDAQ. NASDAQ, NASDAQ, NASDAQ. О, NASDAQ. Так, NASDAQ, як ми бачимо, вже заложує ось такий ріст, вже потихеньку відростає. Ось як ми бачимо, ми були досить, прям ракета просто виросли дуже сильно по NASDAQ. Дивіться, зараз на дню цьому покажу. Подивіться, яка просто яка помпалейла. Просто 16 тисяч вдарились. І все. І не можемо пробити вище. Но якщо ми пробиваємо вище 16 тисяч доларів, нам лишається 5% і все. І ми перебиваємо all-time high. Глобальний. Це вже глобальний all-time high. Це просто жесть.
Ох. Ну, це досить хороший, так скажемо, сигнал на те, що бо всіх, так скажемо, бичих ринках спочатку відростає фонда, тобто NASDAQ, S&P 500, ну, всі ці фонди, вони відростають першими, а потім уже за ними підключається криптовалюта. Так скажемо, біток вже підтягується, гроші переливають у біток трохи, так скажемо, приходять нові свіжі гроші. Тому по цьому NASDAQ. Або ми зараз вже бачимо, щось тут формуємо таке, що ми хочемо. Ось тут хай перебили, знову хай перебили. І щось таке намалюємо, що ми хочемо вище. Но все ж таки, я думаю, що ми ще спустимося, напевно, знову до даного рівня 15 174 долара. І після чого вже тут можна буде якісь розглядати по NASDAQ якийсь лонг. Тут вже якийсь буде, думаю, ріст. І потихеньку знову будемо відростати, відростати, відростати. Вже ближче до наступного засідання ФРС, я думаю, зафіксують ставку і вже NASDAQ буде перебивати свої хаї. Но все ж таки я дотримуюсь того, що ми будемо падати. Коли будуть знижувати процентну ставку, ми будемо падати. Тому, друзі, накопичуємо кеш, тримаємо свою криптовалюту, нікому не продаємо. Добре, будемо на цьому закінчу. Всім профіту. Не забуваємо, як завжди, підписуватись на мій канал. Всім профіту, всім па-па.